Щоденник ДДА, двадцять шосте квітня. П'ята риса. У своєму житті ми діємо з позиції жертви, і ця слабкість приваблює нас в любовних і дружніх стосунках. Велика червона книга, сторінка чотирнадцять. Декому з нас було важко погодитися з тим, що у нас є ця риса. Не називайте нас жертвами, думали ми. Ми змогли пройти через всі кола пекла. Ми були сильними. Думка про те, що ми йшли по світу, вибираючи хворих людей, здавалася майже образливою. Потрібен був час, щоб вийти з заперечення. Ми дізналися про параалкоголізм і співзалежність та про те, що, не отримуючи допомоги, нам судилося продовжувати відтворювати своє минуле. Ми почали бачити правду у своєму повсякденному житті, а саме наше почуття безпорадності дуже часто продовжувалося думками на кшталт «світ занадто великий для мене» і «у мене просто не вийде це зробити». Ми усвідомили, що відчуваємо себе жертвами, якими користуються інші. Ми помітили, що зазвичай уникали людей, які здавалися впевненими в собі, тому що не знали, як з ними розмовляти. І не було схоже, щоб вони нас потребували. Поруч з ними ми відчували почуття дискомфорту, але не розуміли чому. Усвідомлюючи, що ми по-справжньому безсилі щодо інших людей, але не щодо себе, ми виявляємо в собі готовність змінюватися. дванадцять кроків дають нам план, за яким потрібно слідувати, щоб стати впевненим у собі і наполегливим. Це та сама категорія людей, яку ми завжди уникали, але до якої таємно хотіли належати всі ці роки. Ми починаємо приваблювати інших впевнених в собі людей. Сьогодні я зауважу, коли відчую себе нерівним іншим людям. Я зупинюся і запевню себе, що я є так само важливим, як і всі інші.